Про особливості російської агресії, цілі та помилки Кремля для проекту «Двері в Україну» розповідає один з найвпливовіших українських експертів генерал Віктор Ягун.
Зважаючи на всі, всю важкість ситуації, ми існуємо, ми боремося, нас підтримує світ, і настрій у людей бадьорий, ніхто здаватися не збирається. Я думаю, що все буде нормально. Ми переживемо і, і ці тяжкі часи, і, і переможемо це однозначно. З задумом Кремля ми мали не існувати вже в тому вигляді, в якому ми існуємо. Ми навіть ми не мали права е, існувати в тих кордонах, яких нам намалював, е, ну, які вони малюють, вони не збігаються з тими кордонами, які є в дев'яносто першому році. Тобто вони нам не давали права на існування як повноцінної держави. Можливо, вони думали, що вони створять ще одну маріонеткову державу в вигляді Білорусі, без виходу до моря, десь там, десь там, не знаю, з якимось там умовними керівниками, які в ООН почнуть там підтримувати політику Путіна і Росії. Такого не буде. Дуже все чітко написала Великобританія. Вона опублікувала ті всі чотири позиції, де справді все йшло по тих напрямках, яких... Це аналог того, що відбувалося під час захоплення країн Балтії в сороковому році там, чи Західної України в тридцять дев'ятому, Бессарабії в сороковому. Це ліквідація активних людей, ізоляція тих, що можуть ще бути корисні, і перевиховання тих, що піддаються перевихованню. Це фактично створення концентраційних таборів, фільтраційних таборів, створення розстрільних команд. А списки, да, списки існували, і вони по тих списках і бігали по Київщині, навіть тут і намагалися знайти тих людей. І у нас є безліч свідчень, що ті списки в них існують. Якщо все йде так, як воно йде, ситуація на фронті стратегічно стабільна, будемо так казати. І ті, ті моменти, на які, які напрацьовує українська армія, і ті зусилля, які роблять наші партнери, і те, що відбувається в російській армії, якщо це в комплексі проаналізувати, то я думаю, що наприкінці весни, на початку літа ми побачимо глобальні зміни на лінії фронту. Хотілося б бачити.
І справді до кінця літа ми будемо розуміти, ми тільки будемо розуміти, наскільки ми близькі до завершення цієї війни і, можливо, нашої перемоги. Сильна сторона Росії в тому, що вона велика, в неї величезний людський ресурс, і вона не має больового порогу. Тобто для них сто тисяч втрати, там, мільйон втрати взагалі не, не складає ніякої взагалі, ну, вони, вони на це не зважають. Це їхня сила. Ну і сила, то, що ресурси, да, хочемо ми, не хочемо, треба визнавати, що ресурсів в них величезна кількість, і вони їх витрачають, ну, просто бездумно. Не на, не на, не на народ, не на розвиток, а на от такі от якісь абсурдні якісь такі ідеї, які вони собі самі побудували, і на шалену корупцію для того, щоб тримати свою еліту. Оце їхня поки що сила. В чому слабкість? Слабкість в тому, що вони не мають ідеї, яка, е, яку вони оце придумали, да, там, е, «руський мір». І ця ідея, вона не життєздатна. І вона, е, хочуть вони цього чи не хочуть, вона все одно призведе до е, розпаду Росії в тому вигляді, в якому вона є. Вона не може існувати в цивілізованому світі. І цивілізований світ нарешті це зрозумів. Якщо він дозволить руському міру в вигляді Росії перемогти, він покаже слабкість демократичного світу, цивілізованого світу, то буде дуже величезна біда не тільки для України, вона буде біда для всієї Європи. І це насправді доходить і до політиків європейських, і до, до європейського населення. Вони розуміють, що Україна якраз стала на борні тої навали, і ця навала не стосується тільки України і Росії, вона стосується всього цивілізаційного вибору. І от, власне, оця слабкість Росії в тому, що вона не розрахувала, що світ буде єдиний, і він об'єднається, допоможе Україні, і, сподіваюся, Україну не залишить, і Україна за допомогою цивілізованого світу переможе цю навалу.
Те, що в Росії немає ні больового бар'єру, ні кодексу пристойності, стало зрозуміло відразу після перших днів вторгнення. Незабаром після початку теракту світ дізнався про трагедію в курортному місті Буча, назва якого стала прозивною. Аналізуючи нинішню ситуацію в Росії, генерал Віктор Ягун робить висновок, що ресурси противника бідніють.
Насправді у них залишилось мало механізмів. Вони величезні кошти раніше кидали на пропаганду, на корупцію, на підкуп тих чи інших політичних всяких дрібних маргіналів, політичних структур, які сповідують або крайні, або праві, або крайні ліві напрямки. І вони справді намагаються роздмухати будь-який конфлікт, будь-яку незвичну ситуацію в, в, в дуже багатьох кінцях світу. Де тільки починаються якісь конфлікти, там треба шукати зразу російський слід. Ми бачили це і в Німеччині зараз, коли були затримані ті бюргери, і коли рейхсбюргери, і коли ситуація почалася напруження Сербія-Косово, і в інших моментах. Тому треба просто дуже чітко контролювати ситуацію. Як тільки десь щось починається, зразу треба шукати російський слід. Я думаю, що в Європі вже зрозуміли цю небезпеку, і ми просто поволі бачимо, як в тих країнах, в яких <clears throat> Росія мала досить впевнені позиції, вони їх дуже швидко втрачають. Це і у Франції, це і в Італії, і в Німеччині, в Греції, в Болгарії. Тобто ті країни починають виліковуватися від того облуди руського міра, розуміють, що не все так просто, і е, треба е, <clears throat> визначатися, на якій стороні ти є. Саме цікаво, що навіть Сербія, незважаючи на е, всі нюанси, е, намагається якось дистанціюватися навіть від Росії. Я вже не говорю про країни, які е, навколо Росії, сусіди колишньої е, Республіки Радянського Союзу, вони, навіть до них доходить, що треба шукати партнерів, напевно, зовсім іншому напрямку, і чим менше, тим, чим менше контактувати з Росією, тим краще для них в першу чергу.
Наш співрозмовник побажав Україні та Литві тверезо дивитися на пропозиції російських пропагандистів і спроби приспати пильність, але водночас не боятися їхніх погроз. Адже улюблені інструменти залякування у Кремля – це брехня та трюки залякування. По суті, це блеф.
Нам головне не опускати руки, бути оптимістами і розуміти, що ми війшли в... Це не був спринт, це марафон. Цей марафон нам треба добігти до кінця, витримати. На жаль, пауз не буде, але е, якщо ми будемо в єдності, якщо ми будемо один другого підтримувати, навіть невеличка підтримка е, один одному, своєму ближньому, сусіду, е, в загальному Україні, чим більше буде тої єдності і підтримки, тим ближче буде наша перемога.
Як я малим збирався навесні, Іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.